Ми повинні точно розуміти, що в цьому році опалювальний сезон може бути, може бути, наголошую, е, достатньо складний, як ніколи, в зв'язку з е, агресією Росії по відношенню до України. І ми повинні бути готові до того, що можуть бути знищення критичної об'єктів критичної інфраструктури. Тому в даному випадку ми е, створили операційний штаб і відпрацювали відповідний алгоритм, як ми будемо діяти в тих чи інших надзвичайних ситуаціях. Тобто це достатньо така серйозна робота, де і включалися ресурси бюджету, і закупівлі генераторів для Вінниця облводоканал і Вінниця облтеплокомуненерго. Для нас дуже важливо, щоб всі, вся територіальна громада в цьому питанні відпрацювала або пройшла опалювальний сезон злагоджено. І це не тільки комунальне підприємство, це не тільки органи місцевого самоврядування, а це і самі мешканці в будинках.